Чого вітаю тебе? Ну з таким відвертим декольте я тебе ще не бачила. Чим це продиктовано? Рішила мене засмущати. Я не знаю, це просто може бути тому, що вже хочеться весни. Срочно просто так вийшло. Розріз настільки відвертий і настільки на такій межі знаходиться, що просто в один момент можна опинитися у пікантній ситуації. Ні, мічтайте, що там все продумано і зроблено таким образом, що тут просто нікуди нічого не движеться. Ти ніколи не була помічена ані в відвертих сукнях, ані у зйомках відвертих для чоловічого глянцю. Снотлива кримсько-татарська дівчина і співачка. Батьки не засварять? Так, да, звісно, будуть ругати. Я сама себе, мабуть, буду ругати, коли буду дивитися це інтерв'ю. Я ніколи не хотіла, навіть у мене не з'явилася такої мисли, зробити відкровенну зйомку, хоча пропонували дуже багато журналів і навіть пропонували за це гроші. Вот великі. Мальний деньги, ну тільки в районі 20-30 ну то тисяч доларів. Тобто 30 тисяч доларів за оголене тіло Джамали. Да ну я, звісно, не готова і навіть за більше деньги, тому що мені кажется, все таки мало щото залишитися моє. Нещодавно у твоєї мами був день народження. Як ти її вітала? Тому що до Криму, де зараз все ще мешкають твої батьки, до окупованого Криму дістатися ну вже майже неможливо. Тільки літаком через Москву. Дійсно. я купала билет через Москву, потому что иначе эм, ну, я не готова, чтобы моя мама доезжала до Чангара, потом там 2 километра, потом 3 километра на маршрутке, а там возьмут такси. То есть, когда мне рассказали всю, весь этот маршрут, эм, то я, конечно, сказала, что нет, моя мама не готова эти 3 километра пешком, с чемоданами и прочее. Поэтому я отправляла ее эм, Киев, Москва, Москва-Симферополь. Мама до тебя пролетала, не ты летала до батьки. Да, мы с ней ездили, даже немножко отдохнули, я выбрала такой самый оптимальный вариант, достаточно банальный. Это был Египет. Мы с ней провели две недели на солнце. Я даже, знаешь, так отдохнула и морально. Насколько это возможно в ситуации в нашей стране. Вот, что я даже практически закончила новый альбом. Я пою и о Крыме, и использую крымско-татарский язык. И вообще, ты знаешь, меня радует, что вот эта вся ситуация в стране, она... повлияло на мене. Я захотіла писати на українському і Практично могу тебе сказати, що этот альбом на 98% український получается. кілька тижнів тому країну приголомшила трагічна загибель Кузьми. Зараз друзі, колеги е, хочуть зробити концерт пам'яті. Чи ти будеш брати у цьому концерті участь, і чи ти вже обрала композицію пісню, яку ти будеш виконувати? очень много красивих пісень. Практично ніхто не може похвастатися таким своїм. Им языком своим словом в песне, своим словом музыки, которым обладал Кузьма. Я бы, конечно, с удовольствием приняла участие в концерте. Я знаю, что если это будет так, что деньги будут отданы его семье, тогда я приму участие.